Ваша головна і єдина місія життя – дозволити собі лишатися собою за будь-яких умов, у будь-якій компанії. І ваша задача – приймати рішення сміливе для себе, інколи йти від людей, які не розуміють і не підтримують вас. Це нормально. Нормально інколи бути самими, нормально інколи бути в оточенні людей, які поки що не готові вас почути. Не тому, що не хочуть, а тому, що не знають як. Тому що ми всі заходимо в це життя з різним набором якостей. Хтось спілкується тільки і виключно на рівні ума, фактами, цифрами, матеріальним, вигода, розрахунок, гроші. Хтось спілкується тільки і виключно через почуття. Я так відчуваю, мені боляче, мене ніхто не розуміє. І от уявіть, що люди різного складу намагаються одне до одного достукатися, але один одного поки що не готові почути, не готові допрацювати те, що в них поки що закрито на інших енергетичних центрах. І можна хоч все життя вбити на те, щоб доказати людині, що ви праві або що вона вас не розуміє. А можна тимчасово, принаймні на деякий час, обрати себе. Обрати себе і зрозуміти, що я маю право відчувати те, що я відчуваю. Я маю право спинитися і поки що нічого не робити, якщо я не знаю, що мені робити. Не знати абсолютно нормально. Ненормально, коли ви не знаєте, не відчуваєте, що вам робити. І робите аби що, що несе за собою наслідки, які несуть за собою необхідність розв'язувати ці наслідки, які тотально захоплюють вашу увагу ще на декілька років, і ви вже вимушені йти за течією, втрачаючи можливість почути себе.